Шановні одногрупники, ось ми маємо такий автомобіль Renault Laguna і його власниця Валентина. Валентина, розкажіть, будь ласка, як ви знайшли, в принципі, нашу групу, як ви давали задаток, коли вам пригнали автомобіль і чи ви задоволені взагалі нашою роботою?
Знайшли групу вашу ВКонтакті.
Голосніше, якщо можна, бо... <laughs>
Знайшли вашу групу ми ВКонтакті. Завдаток давали ми на карточку, скидали гроші вам. То знаходилася. Ну, не знаю, дуже подобалась машина, прийшла в строки, все як домовлялися протягом місяця, навіть там раніше прийшла машина. Все, дуже задоволені, дякуємо.
Як ви будете рекомендувати своїм друзям нашу групу і <laughs> наші послуги?
Обов'язково, обов'язково будемо рекомендувати, тому що все сподобалося, дуже приємні люди, дуже приємно було працювати. Дякую.
Дякую, Валентина. Так, шановні одногрупники, дивіться, замовляйте гарні автомобілі, їздіть на хороших автомобілях за нормальну ціну. Нехай нас стає більше. Ось такий ось автомобіль. Лагуна дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель. В хорошому, в принципі, візуальному та технічному стані. Ось такий ось автомобіль. Так що всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Замовляйте хороші автомобілі і їздіть на них. Всім щасливо, не гвоздя, не жезла. Гау.